Добрий день, дітки! Продовжуємо наші логопедичні заняття з грамоти. Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з новою літерою та звуками, які вона позначає. А що це буде за літера та звуки, ви мені самі скажете. Ось вам завдання. Визначіть останній звук у словах. Ліс. Автобус. Дідусь. Рись. І так, які звуки ми чули останні? Так, звуки С та Сі. І сьогодні ми з вами познайомимося із літерою. Літера С, яка позначає звуки С та Сі. Літера С схожа на півбубличка. Запам'ятайте її. Пригадаємо, звуки С позначаються твердий звук приголосний С однією рисочкою, а м'який С приголосний позначаємо двома рисочками у наших звукових схемах. Так. А тепер, дітки, ми вже вивчили літеру С, запам'ятали її, а прочитаємо з вами склади. Читаймо, будь ласка. А, С, У, С, О, С, И, С, І, С. Молодці, прочитали. А ось такі склади вміємо читати. Будь ласка. Са. Протягнули, проспівали. Су. Со. Си. Сі. Молодці. Почитайте вдома з мамами. А зараз давайте ми дізнаємося, які ж слова ми пам'ятаємо, які починаються на звуки С та Сі. Сік, сова, собака. Ну що ж, давайте ми з вами із словом сова пограємося у склади. Поділіть, будь ласка, слово сова на склади. Так, скажіть мені, скільки складів у слові сова? Так, два. Ось мій будиночок склади. Будиночок із двома складами.
Давайте ми з вами визначимо наголошений склад. Де найголосніший? Який він у слові сова? Гукаємо 3, 4. Сова. Ось наш найголосніший наголошений склад. Пам'ятаємо, що наголос у нас схожий на рисочку скісну. Ось вона. Так, погукаємо ще. Сова. Де у нас наголос і наголосніший наш склад наголошений? Так, перший чи другий? Другий. Ось він, другий. Можливо, сова? Ні. А як? Сова. Правильно визначили. Ось до нас прийшла собачка. Говорить, визначить і мої склади. Скільки в мене у моєму слові складів? Ділимо слово собака на склади. Визначайте. Так, три склади. Перевірили. Собака. Правильно. А тепер гукаємо слово собака. Собака. Де наш наголошений склад? Ось другий. Можливо, було собака? Ні. А як правильно? Собака. Наголошений другий склад. Назвемо його ба. Молодці. Ось ми з вами пригадали склади, вивчили звук, нову літеру, так? І що? Визначили місце.